Хотів задати питання в, е, в рамках е, кримінального провадження, яке не відкрилося, е, за моєю заявою, е, мені потрібна ще інформація, чи були допитані е, свідки, які були на місці, і, і чи вказано в мат...
А хто, я вибачаюсь, а хто у вас слідчий? Хто у вас слідчий?
Я, я не знаю, я ж прийшов вияснити.
А.
Тобто я нічого не знаю. Тобто в мене повна, повна бездіяльність, повна то- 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 тотальна просто профанація.
Е, то есть, а коли ви писали заяву?
Ну, першого числа, першого січня. Ну, вона зараз сказала, що зараз вийде, хтось вийде. Ну, просто це той, хто вийде, відповість на це питання чи ні.
Алло. У мене два телефони, є?
Той, хто вийде, хай візьме матеріали справи з собою разом.
Доброго дня. Е, дивись, а тут людина писала заяву першого числа, і вона хоче знати, хто в неї там слідчий.
Ні-ні-ні, це черговий.
Що? Так, так, так. Ну давай дам трубочку.
Це ж тільки що він виходив. Алло.
Ну, я вибачаюсь.
Там зараз вийде до мене хтось, якийсь співробітник.
Алло, да.
Будь ласка, скажіть, пускай захватить з собою матеріали справи. А я ж, ну я ж теж не знаю. Просто щоб він два рази не ходив, хай захватить. Звідки в мене телефон? Я ж при вас спілкувався з якоюсь вашою там співробітницею, заступник начальника по якоїсь роботі там внутрішній безпеці чи внутрішня моніторинг. Ви ж при мені чули цей, цю розмову. Ви просто, ну, добавте, що хай коли буде людина спускатися до мене, хай захватить матеріали справи. Там, окрім витягу, окрім витягу, я ще маю право ознайомитись з матеріалами справи. Тобто, ну, в будь-якому випадку, тобто це в нього знаходиться, якщо в нього не знаходиться, хай він шукає ті матеріали і при, приходить з матеріалами. Тобто витяг і матеріали справи. І ми будемо розкручувати цю ситуацію вже до, до побєдного. Все, чекаю. Правда?